Вітаю вас! В ефірі останні спортивні новини, в студії Ігор Кононенко. Вчора на льодовій арені в рамках другого туру Української хокейної ліги Кривбас зустрівся з білоцерківським «Білим Барсом». Олександр Хрищенко розкаже про результат льодового двобою.
У другому матчі на команду Олександра Кулікова очікував наймолодший колектив Української хокейної ліги білоцерківський «Білий Барс», який також в дебютній грі чемпіонату здобув перемогу. На відміну від льодового двобою з більш досвідченим Кременчуком, у цій дуелі інтрига протрималась лише до середини другого періоду. Гості виявилися не в змозі на рівних конкурувати з господарями льодової арени. Це і не дивно, адже відомо, що керівництво «Білого Барсу» робить ставку на українську молодь, у той час як у складі Кривбасу можна побачити досвідчених майстрів хокею. Зі стартових хвилин ворота біло-синіх захищав Андрій Безхлібний, який зіграв відмінно та цілком виправдав очікування тренерського штабу. Початок гри обидві команди можуть занести собі у актив. І Кривбас, і Білий Барс були близькі до взяття воріт, проте воротарі були іншої думки. Незважаючи на доволі пізній час, стартове вкидання розпочалося о 20-й годині, підтримати рідну команду прийшла чимала кількість вболівальників. І не даремно, адже хокей у той вечір був яскравий та динамічний. До певного часу гравці «Білого Барсу» не поступались більш іменитим візаві, поки господарі не увімкнули максимальні оберти. Закинувши 4 сухі шайби у перших двох періодах, Кривбас здобув недосяжну для суперника перевагу. Відзначились Куцевич, Караульщук, Алексюк та Савченко. Коли останній період отримав формальний статус, підопічні Олександра Кулікова обертів не збавили та ще двічі засмутили Власенка. На цей раз авторами результативних кидків стали Секірко та Мазула. У гостей також часто виникали вбивчі нагоди для взяття воріт, проте, як і раніше, Андрій Безхлібний залишався на висоті. Підсумковий рахунок зустрічі 6-0 на користь Кривбасу, і можна привітати весь криворізький колектив хокейного клубу та особисто нашого голкіпера Андрія Безхлібного з першим шатаутом у сезоні. Така приємна перемога стала відмінним подарунком до дня народження Валентина Алексюка, який, до речі, став одним із авторів закинутих шайб. Після гри обидва наставники резюмували виступ своїх підопічних.
Настраивались на победу. Я был уверен, что мы победим. Но то, что 6-0, приятно. Приятно, что вратарь отыграл на 0, конечно, приятно. По результату, если честно сказать, результат устраивает. Игра, есть моменты, которые надо улучшать, еще есть над чем поработать.
Я хотел бы даже так сказать, что, в принципе, игра сама по себе неплохая, быстрая, зрелищная получилась. Я беру в общем три периода. Да, у нас был провал в третьем периоде, мы пропустили три шайбы ненужных именно со своих ошибок. Вот. И после чего мы взяли тайм-аут и, в принципе, немножко привели как бы команду в чувство. Но сейчас чемпионат очень серьезный, команды все Очень хорошего уровня. И любая секундное промедление или неосторожность наших, любая ошибка очень карается тяжело, пропущенными шайбами. Поэтому будем работать, исправлять ошибки и двигаться дальше.
Один з кращих гравців матчу Кирил Катріч також поділився своєю думкою щодо перемоги.
На самом деле, начало не очень-то простое выдалось. Вот, с этой командой расслабляться ни в коем случае нельзя. Ребята молодые, но они добавляют с каждым разом. Вот. И забей они первые, у них были очень хорошие моменты в первом периоде. Неизвестно, как бы сложилась игра. Вот. Ну и нашим ребятам, команде отдать должное надо. После первого периода собрались, начали больше моментов возле ворот Белого Барса создавать. Вот. Но это конечно, привело к заброшенным шайбам. Ну и постарались, конечно, Андрюхе Бесхлебному помочь, потому что для вратаря это очень важно, когда он на ноль играет, вот шатаут так называемый. Ну и так и получилось, слава богу.
Вже у наступному турі Кривбас на виїзді поміряється силою з діючим чемпіоном країни Донбасом. Гра розпочнеться у неділю 18 вересня о 14 годині. В свою чергу колектив Костянтина Буценка в цей же день зіграє домашній матч з Кременчуком. Початок зустрічі о 17 вечора.
Понимаем, что какая у нас игра ответственная. Очень приятно будет сыграть, тем более на поле противника с действующим чемпионом. Не думаю, что расслабят. Ребята понимают, для чего мы здесь все собрались, и знают, куда мы идем.
Криворізька плавчиха Ірина Пікінер нещодавно повернулася з Томська, де в рамках Кубка світу з плавання у ластах змагалась з представниками 20 країн. Одразу скажу, що виступ нашої спортсменки заслуговує найкращих компліментів. Усі подробиці далі.
З 9 по 12 вересня у Томську пройшов фінал Кубка світу з плавання у ластах. В змаганнях взяли участь плавці 21 країни та 5 континентів. Серед учасників опинилась і наша землячка, вихованка секції плавання спорткомплексу Південного ГЗК Ірина Пікінер. Як показав підсумковий результат, опинилась недаремно. До Кривого Рогу підопічна Сергія Трофименка привезла дві золоті та одну срібну медалі. Ірині не було рівних в змаганні у класичних ластах на дистанції 50 та 100 метрів. Другий результат здобутий на 200-метрівці. В підсумковому заліку перше загальне місце Ірина Пікінер розділила з китаянкою. Такий солідний набір регалій є звитягою унікальною, адже до історичного тріумфу нашої спортсменки жоден криворіжець не підіймався так високо на водний Олімп.
Подготовка, конечно, была очень интересная, учесть, что у меня же был чемпионат мира Греция, после которого месяц я отдыхала и восстанавливала свою спину. Подготовились мы за 2 недели. Конечно, это рискованно было. Ну, честно, довольна очень сильно результатом. Тренер тоже довольный. Ну, мы выполнили, даже перевыполнили. Этот год, конечно, у меня был насыщенный, тяжелый очень сильно и морально, и Физически, учесть, что со спиной проблемы случились. Ну, несмотря на это, мы все одолели, подолели, <laughs> все выиграли.
Сергій Трофименко – один з тих тренерів, хто допомагає своїм підопічним досягати максимально високих результатів. Окрім Ірини Пікінер, під його керівництвом виховується ще ряд дуже перспективних та амбіційних плавців. Серед них ще одна гордість Кривого Рогу – Максим Ісаєв. А на Ірину Пікінер, як каже тренер, вже найближчим часом чекають відповідальні змагання.
Финальные соревнования от этапа Кубка мира мы рассматривали под призмой подготовки к выступлению на десятых всемирных играх, куда наша спортсменка выполнила лицензию на двух дистанциях 50 и 100 метров плавания в классических ластах. На этих соревнованиях нам удалось завоевать золотые медали, серебряную медаль, выиграть в загальном залику финал Кубку світу среди женщин, поделить с китаянкой Ли первое место.
Окрім тренерської роботи, несамовитих тренувань та натхнення близьких людей, величезну роль у тріумфальному здобутку наших спортсменів відіграють чудові умови плавального басейну спорткомплексу Південного ГЗК. Цей комплекс відповідає найсучаснішим вимогам проведення навіть міжнародного формату змагань, і цьому посприяло керівництво Південного комбінату.
Южный горно-обогатительный комбинат – это социально направленное предприятие. Мы всячески поддерживаем спорт наших спортсменов. И сегодня мы поздравляем нашу спортсменку Ирину Пикнер, которая заняла первое место на Кубке мира по плаванию. Мы гордимся ей. Почему? Потому что ЮГОК – это частичка Украины, и мы всячески прославляем ее на международном уровне.
Таким були новини спорту. З вами був Ігор Кононенко. Ще обов'язково зустрінемось.